Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися засобами, які я додаю до свого щоденного догляду, і вирішила відразу не відкладати в довгий ящик і відразу взяти у використання. Це спрей Body Mist, такий парфумований, дуже приємний аромат абрикосу, такого прям персикового, такий суперфруктовий аромат. Це серія Love Nature від компанії Oriflame, 200 мл. Думаю, мені надовго його вистачить. Дуже приємний аромат, він мені дуже сильно сподобався, тому відразу його беру у використання. Наступне це ось такий шампунь, також серія Love Nature від компанії Oriflame, 250 мл з алої. Цей шампунь іде від лупи, але, в принципі, також дуже гарно підходить для жирного волосся, тому беру його у використання. Наступний це тонік для обличчя. Не знаю, чому я відразу його не взяла, положила в запаси. Я зараз користуюся таким, у мене ще трішки залишилося гель для вмивання з таким ж самим ароматом. Тому я думаю, чому і не використати його в комплексі. Так, гель мені, до речі, для вмивання дуже сподобався, дуже класний. І тому вирішила і тонік ще взяти, придбати собі. Наступне це також Love Nature, новиночка в компанії Oriflame з алої і ананасом. Я, до речі, вже спробувала разочок, мені він дуже сильно сподобався. Дуже класний аромат ананасу. Такий свіженький, гарно зволожує, гарно очищає. Гель іде гарної такої текстури, прозорого кольору, гарно очищає, в них нарікань немає, тільки одні позитивні відгуки. Але так. Єдине ось, скажімо так, <laughs> не позитивний відгук. Також перебирала запаси, і в мене виявилось, що кришечка поламалась. В цих засобах дуже така, скажімо так, делікатно треба брати, тому що тут ламається оця кришечка, не щільно закріплена. <laughs> Надіюсь, що компанія зробить трішки, скажімо, якісну упаковку, тому що трішки от в мене вже не перший раз ламається ця кришечка. До речі, я навіть не знала, що таке можливо. Але засіб дуже класний, прийдеться або переливати в іншу якусь упаковку, якусь тару, з дозатором, можливо, візьму. Але засіб, до речі, цей апельсин-абрикос дуже-дуже класний, неймовірно класний, він йде прозорого кольору. Мені він подобається, гарно очищає, але єдине, ось, що кришечка поламалася.
Ось, <clears throat> злетіла кришечка. Тому так. <laughs> Будемо якось, ось прокручується, не закривається. Ну, будемо якось користуватися. Скоріш за все, що я просто перелью в інший дозатор, пляшечку з дозатором, і буду користуватися. Засоби дуже класні, повторю, але вони, в принципі, більш-менш одинакові, але різні по аромату. Наступне, що я знайшла в своїх запасах, це ось такий гель. Він іде синього кольору, такий для гоління. Він мені дуже сильно подобається. Це компанія Avon. Хороший засіб, в розпродажах буває навіть по 70 гривень. І класний, мені він дуже сильно подобається. А якщо по акціях, то взагалі супер. Так, ще ось таку зубна паста. Це в нас іде відбілююча OptiFresh від компанії Oriflame. Зараз закінчую вже таку трав'яну, також OptiFresh від компанії Oriflame. Вона мені подобається. І візьму іще цю спробую. Всі говорять, що ця зубна паста тільки, <laughs> скажімо так, має хороші позитивні відгуки, тому беру і навіть не сумніваюся, що вона мені сподобається. Так, ось така. І ще в мене є добавка. Це вітаміни, антистрес від нашого українського виробника, наша українська компанія Лівеста. До речі, хто хоче замовити товари будь-які, які вам хотілося би, для дому, для себе, для сім'ї, для дітей, для здоров'я від компанії Avon, Oriflame або Livesta, пишіть мені, звертайтеся до мене, замовимо, зробимо гарну знижечку вам, доставка по всій Україні, тому звертайтеся. І також для постійних покупців, постійних моїх клієнтів в мене є гарні знижечки, і також я дарую подарунки своїм постійним клієнтам. Тому звертайтеся. Так, і наступне це в мене отакий дезодорант парфумований від аерозольний такий. <laughs> Колись дуже багато було таких спреїв, але наразі дуже рідко, коли зустрінеш саме в такому форматі. Він мені подобається, гарний. Аромат просто неймовірний. Саме в парфумі, в такому скляному, в мене є також. Але він наскільки крутезний, просто не передати. Це наскільки відчувається як дорогий парфум, неймовірний. Шкода, що зняли цей аромат з каталогу, але я б його постійно би замовляла. Він дуже класний, такий багатий, я б сказала так, дуже класний аромат. Так, наступне, що я додаю до свого догляду, це ось такий Крем для рук, дуже приємний аромат, аромат шампанського, якогось такого фраголіно чи щось такого. Бризки шампанського і полуничка. Просто неймовірний ароматик. І на руках також дуже приємно пахне такою полуничкою, такою і свіжістю, такою і соковинкою, якось солоденьким чимось. Дуже класний крем від компанії Oriflame. Так, наступне, це що я беру, це вже більш на прохолодну пору року, коли трішки починаються холода, вітер, наші ручки обвітрюються, піддаються ну, холоду такого, тому ручки треба захищати, зволожувати. І я вирішила придбати взяти запасників, точніше, ось такий крем для рук з олією макадамії. До речі, якщо ви бачите, що написано, що олія макадамії чи масло ши, це дуже класний, дуже таке поживний крем для сухої шкіри або для дуже глибокого живлення ручок взимку і в осени, коли холодно. Так, наступне, це я беру, у мене вже трошки термін підходить майже до кінця, тому хочу пошвидше використати ось такий тональний засіб від компанії Avon. Якось берегла, берегла, тому думаю, вже скоро має закінчуватися термін. Тому треба швиденько взяти в використання і користуватися. Цей крем тональний мені дуже подобається, він іде з дозатором, що дуже зручно. Ось так, баночка йде скло від компанії Avon. Тональний хороший, мені він подобається, буває на акціях. Так, наступне, <laughs> що я хотіла взяти у використання, але мені трошки донечка допомогла. Я навіть ні разу ще не користувалася цим засобом. Це такий зміцнювальний засіб для нігтів. У мене тут його геть трішечки лишилося. Ой, дуже такий ацетоном аромат, ну, як, в принципі, як звичайний лак, але, в принципі, потестувати його мені вистачить. Відразу скажу вам відгук в порожніх баночках, і якщо сподобається, замовлю собі ще. Так, наступне, що я взяла використання, це ось такий в мене блиск. Також давно в мене вже лежить у запасах. Це була така серія Avon True Color від компанії Avon. Ось такий відтіночок. Ось не хоче фокусу. Ось, фокус. Такий відтінок. Зараз відкрию і хочу ось так.
Такий відтіночок. Дуже-дуже такий приємний, ніжний. Він, не знаю, чи передала камера, чи ні. Він такий мерехтливий, дивіться, такий з блискітками. Дуже-дуже блискучий такий. Непоганий, до речі, ароматик, такий приємний, хороший. Дивіться, яка щіточка. Хороша щіточка, зручна. Я, до речі, не було в мене у використанні саме з блискітками такої помадки. Буду, думаю, користуватися задоволенням. Я якраз хотіла такий спробувати з блискітками. Так. Наступне також від Avon. Захотілося мені чомусь з ароматом такий якийсь, щось мене тягне на абрикоси, апельсини, мандаринки, щось такого, фрукти, такі помаранчеві. Зараз відкриємо. Так, і ось такий засіб, бальзамчик. Брала в компанії Avon в розпродажі за 70 гривень. Слухайте, до речі, дуже приємний аромат, дійсно, апельсину такого якогось новорічного. Думаю, якраз на Новий рік, на осінь дуже класно буде. Я думаю, що на губках він буде майже такий прозорий, і просто ароматик апельсину чи мандаринки, щось такого буде. Перше враження дуже позитивне. Так, що ще в мене є? Це також нещодавна покупочка в компанії Oriflame. Дуже захотілося мені таку сироватку для нігтів взяти з бульбашками. Так. Такого прозорого кольору. Таке з відтіночком, такого з фіолетовим якогось бускового такого відтіночку. А я думаю, буде гарно працювати, тому що засоби для нігтів у компанії Oriflame дуже непогані. Такі. Так, наступне. І воно ж останнє. Ось такий засіб для волосся. Хочу відновити свої кінчики.
Бо трішки в мене під час укладки, під час того, як я користувалася феном, хоч був і термозахист, але все рівно сонце, вітер, холод, постійно наше волосся піддається якогось термічного навантаження. І вирішила я ось такий засіб взяти у використання. Це олійка від компанії Avon, серія Advanced Techniques відновлення. Це прям така дуже-дуже густа олійка. Я вже її раз використала, але треба використовувати її тільки на кінчики, цю сироватку. Вона така прям масло-масло, таке прям олійка, прям така дуже-дуже жирна. Тому на все волосся не рекомендовано, воно буде дуже жирнити волосся, але ж на кінчики тільки. Ось. Перший раз, як я використала, відразу після першого разу я відчула, точніше побачила, та і відчула і на дотик, що волосся, можна сказати, моментально відновлюється. І я думаю, що по закінченню цієї пляшечки в мене просто буде супер відновлене волосся і без ніяких посічених кінчиків. Засіб хороший, також мені взагалі вся ця серія подобається, така червоненька. Відновлення називається від компанії Avon, і маска, ну просто неймовірна маска. Також хочу ще взяти, трошки, можливо, пізніше ще раз <laughs> передивлюся свої запаси, можливо, щось там закінчиться, щось нове буду доставати, можливо, ще візьму також повністю всю цю серію відновлення, і шампунь, кондиціонер, маску для волосся і сироватку для кінчиків. Так, наразі це все, що я беру зараз, додаю до свого догляду. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці засоби, чим ви користувалися, і що б хотіли побачити в мене новенького на каналі. Всім дякую за увагу. Пока-пока!